Ми розуміємо, що матеріальної допомоги мало, потрібна ще якась психологічна підтримка. І ми вирішили, що цим може стати листи київських дітей, які покажуть, що насправді схід України підтримують в усій Україні від малого до великого. Да, ми їх просто прийшли сьогодні, попросили їх долучитися, діти радо погодилися там намалювати ці листи.
Ну, я хочу пілотом стати. Воєнним пілотом. Я малюю зараз танки для них, самоліти воєнні. Самоліт і там танк. Щоб вони ніколи не вмирали, і щоб які умерли, вони знову були живі. Щоб їх душа обратно на землю вернулась.
Родители не стараются не доносить до детей вот эту информацию о том, что сейчас происходит на Востоке, но мы им рассказываем о том, что мы рисуем это для деток и для других ну, взрослых с востока Украины. Мы об этом рассказываем.
Я малюю світ без війни. Небо таке мирне та люди все усміхаються. Все не горить. У мене там бабуся застряла, то вона мені все розказує.
Де застряла?
А вона там біля щастя. Біля щастя.
Я намалював садибу, будинок, дерева, город. Це означає, що чоловік пішов на війну, і ось йому побажання. Бажаю вернутись живим. Дороги нема, треба воювати. А оцей от пістолет означає, що замість пуль я тут написав «Ні війні».
Ми плануємо, що вона дійде за 2-3 дні, в залежності від тих обставин, тих умов, які виникнуть протягом дороги. Ми будемо доставляти своїм особистим транспортом, але ви розумієте, що потрібно все одно пройти ті блокпости, які зараз розставлені, і це потрібно проходити в рамках безпеки, тому що ви знаєте, який гуманітарний груз зараз іде зі сторони Білгородської області.